Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Короче, мужики. Всім привіт. Всім слава Україні. Знаєш, тако дивіться. Палубка, цоколь залитий. От через кожний метр по стовпові буде отакий поріг. Квіточку поставили пацани. Тут я засипаю, вже привіз, блядь, три фури того щебню нахер. І ще асфальту куски. Ну нормально, в общем, нормально. Вот ворота будуть тут, тут такий заїзд. Чи два тридцять, чи скільки вони мають, чи два п'ятдесят, я щось не пам'ятаю. Сюди ще землю, землю висипав з братом. Так. Є одна інформація, хлопці, інсайдерська. Тільки для вас, як то кажуть, по секрету всьому світу. Сьогодні-завтра може бути плуг. Беру я його в Агровесі. Перевіримо на собі якість обслуговування, як то кажуть, і товарів. Це вже буде ще один бонус в копілочку. І мені, і магазину, якщо все нормально з ним. Так що дракоша буде совати два корпуси. два по двадцять, стойка сорок п'ять. Це буде дійсно цікаве випробування. Весело буде тут те все орати. Щось зробимо. Ну, в общем, прибрав землю, якось тут і більше місця стало, відповідно. Однозначно. М? Хлопці, що скажете? Нормальний гараж буде. Я ще міряв, переміряв, де буде стояти трактор, де що. То, якщо зимою буде в нас на дворі багато заметено снігу, то тут ще буде машина. Тимчасово, коли дітей треба буде в школу возити. І такі справи, так що таке коротеньке відео. Бачите, я справді неугомонний. Роман був парубок моторний, та хлопець хоч куди козак. Да? Роблю відео, знімаю. Мені там ті перегляди, бачите, <clears throat> YouTube не вистрелює зараз мої відео так, щоб я мав десятки тисяч переглядів. Тисяча переглядів, навіть всі мої підписники не дивляться, менша їхня частина. А ще скільки не підписаних, це спеціально я водою поливаю. Всі, думаю, знаєте для чого. Е, взагалі не підписана аудиторія більше сімдесят відсотків, якось так трошки обідно. Так що підписуйтесь, хлопаки, дійсно тут багато чого. Хто не знає, навіть дивно казати, вже того трактора, певно, ви вже бачили мільйони разів.
І чули про нього. До речі, вже треба буде глянути, скільки мільйонів переглядів. У мене все. Ну що, штучка ця гарно себе показує. Мені подобається взагалі. Вона і підтягує все, ніякої там вібрації, нічого. Бомба. Ремні натягнуті, натяжне люкс, все люкс. Трактор люкс мені дуже подобається. Роботу шалено робить, землі купа. Зараз ще двокорпусний плужок і поїхав. Цікаво, скільки він важить той плуг, там різна інформація на різних сайтах. Ну, ми те перевіримо. Прийдеться рипати його. Будемо рипати, може я його взагалі буду тачкою підвозити до трактора. <laughs> Це буде ржака. Ну нічого, все нормально. Біля свого доміку близько стоїть, він так не стояв раніше, да? Круто, круто. Це мені дуже подобається. Бачите, він невеличкий порівняно, та, а місця тут ого-го. Тому я думаю, що для всього навісного, для трактора і не тільки місця тут повністю вистачить. Тут ще виходить склепіння. Ну так, ну коротше, все побачите, тут о, два проміжуточних тих стовпи. Все побачите. Я вже ще сьогодні ще привезли два прицепи. Намучився, знов кульгаю, бляха, муха, та грижа доїдає. Ну нічого, все буде добре. Все буде добре. І так далі. Ще треба буде завести хлопцям стару мішалку, та що здохла. Тачку, ну хай не приїде Андріанович. Заберемо. І таке, хлопаки, от вам коротеньке відео. От вам невеличкий гараж для невеличкого трактора. Коротше, порахував я матеріал, порахував я роботу. Виходить, ну щось там чуть більше, чуть-чуть більше, як сорок тисяч. Зараз побудувати гараж. Оце вам розходи. Плужок з доставкою там десятка. Плюс, е- як він називається? Скутер тридцять п'ять. Оця херня сорок. Ще там, туди-сюди, от тобі сотка вистрілила. Такого і нема. Ну, як вже є, хлопці. Зато буде від того, як то кажуть, якась річ. Все збережено. Апарат. Як він мені подобається, я вам скажу. Як я згадаю, скільки він коштує, як згадаю, що він вже давно, давним-давно окупився, згадаю, що він мені заробляє гроші, ще й не маленькі, порівняно. Що таке взяти в селі, да? Як згадаю, скільки він роботи робить, тої, що взагалі, особливо, що стосується сіна, транспортування, того всього, де треба було все робити конем. Я думаю, ті, хто має коні і пересів на трактора, мав коні, тобто, той перехрестився, як вчора я з Ігорем говорив. Каже, я перехрестився, Рома. <clears throat> Я кажу, я вас дуже сильно розумію. Я з дитинства з тими кіньми човпся. А зараз кажу, любота.
Їдеш на якій швидкості треба, на такій їдеш. Де треба став. Де поставив, там буде стояти. Ніякої води, ніякої трави, ні хера. Влив солярки п'ять літрів. Ціле літо будеш їздити. Все, я вже не знаю, коли я його заправляв. Я навіть не дивлюся в бак, хлопці. Я знаю, що там ще є. І ще надовго хватить. Те, що стосується транспортування, то я не знаю, чи він взагалі це можна назвати, те, що він це витрата палива. Це якась, я не знаю, це, <laughs> я не знаю, в хорошому сенсі іздівательство надо мною. Тут поймеш, вроді треба вливати, а хватає набагато. І в роботі так само він херню бере. Ну, в горанці він брав раніше, я ще не перевіряв зараз з, тим, з тою настройкою, з тим шківом і з настройкою паливної системи. Він брав чуть більше як літру на десять сотих. Може літру сто, літру двісті тако. Зараз я думаю, що до літри буде брати, більше як літру не буде. Здається, що там тих двісті-триста грам. А для чого їх тратити? Якщо з трьох годин роботи, наприклад, з тридцяти соток вилітає просто літра лишня, та, що тобі ще на десять соток могло б хватити. Це для когось смішно, так? Але якщо все докупи за рік порахувати, хлопці, то там вийде п'ять, може навіть і десять літрів. Те, що ви зекономите, так? Те, що мало б вилітати. Як е, Віталік собі налаштував паливну, оце відео сьогодні вийшло. І так далі. Я йому там сказав, що, що куди крутити. Він каже, навіть і веселіше стало. Типа став їздити з бороною, пробував на грузці. Звісно, веселіше, не переливає. Це щось похоже на ефект, коли ти переливає карбюратор, наприклад, в машині. Так? Вроді би бензину повну, а вона душиться. Тут та сама ситуація. Як вона летить сажею, навіть створює додатковий опір, як то кажуть, густий той дим з сажею, він створює додатковий опір в глушителі. Якось там навіть тести такі проводили, що коли машина цей має або невеликий діаметр е- випускного колектора, або він забитий, або, наприклад, коли от клубами чорний дим такий плотний, який створює додатковий опір, менша швидкість, тобто, е- вихлопу. І мотору теж тяжче. Коротше, ефект плюсовий, з якого боку не подивись. У мене такий, хлопці, замучений голос, так що не звертайте увагу, що я так помалу якось говорю і так далі. Часом веселіше, як я не це, як я замаханий сильно, то я вже тиждень замаханий. Ну, як приїде плужок сьогодні чи завтра, то я буду, бляха, просто... Мова в мене точно поміняється. Добре, все, що мав стосовно цього сказати, все сказав. Отакий гаражик, отакий трактор, отаке все. Отакий головний герой каналу і мій друг. Ми з ним двоє головні герої. Та й таке. А наразі, добре, хлопці. Будьте всі здорові.